Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі». Розділ шостий. Отут вони сідали відпочити, і Антон насипав дівчаткам у жменю проса. Пожувавши і проковтнувши в'язке місиво, він стомлено зліг на лікоть. Гаїна впала горілиць на зелену травицю, що вперто пробивалась крізь вошар, Аделя притулилась щокою до рапатої кори дуба, ніби скучила за ним. «Тепер я вірю, що ми прийшли», – прошепотіла тоді Аделя, дивлячись на дрібну брость, що обсіла гілля. Здалося, почув її голос. З яких далей він долинув у сьогоднішній день? А може, він ніколи і не змовкав у його душі? Оглядівся. Дерево начебто ніскілечки не змінилось. <clears throat> Хіба від довгого життя стало ще більш кордувате. Є таке слово? Кордубате. Стояло стемніле на тлі голубого неба, а неподалік лісосмуга вже шелестіла молодим світло-зеленим листям, і поле ліворуч від дороги заврунилось. Озимина вийшла із зими соковитою, ніби налита, тільки де-не-де з, блю... з блюдцями вимоків. За нею виднілась якась будова: крани, стіни, недовершений дах, гострі наріжники крок. Дорога спускалась по підгір'ю, вниз та вниз. Правобіч стояла обривиста стіна, по якій можна було, немов на розрізі, простежити, де кінчається масний і родючий чорнозем, де починається червоняста, ніби підпечена глина, а ще нижче йшли якісь сіро-червоні шари ґрунтів, назви яким Воронюк не знав. За пагорба відкривалося село. Живе, живе, з полегкістю зітхнув Воронюк. Воно лежало в угловині, немов у долонці, щільно пригорнувшись до повноводного псла. Пс, псла. Була весна. Ріка розлилась далеко-далеко, сховавши луки й кущі під водою. <clears throat> Все було так і все було інакше. Таким же хіба що став ширшим в обхваті стояв тоді дуб, та кора постаріла і порепалась, стала схожою на землю у жарке посушливе літо. Під дубом вони перепочили, перш ніж спуститись до села. Гаїна казала, що в дитинстві він служив їй за віху. Від дуба до села вже камінчиком докинути. Голодна й знесилена Аделя збадьорилась, весело щебетала, вслух мріяла про бабусине вишневе варення. А ось село в долинці біля Псла не впізнати, виблискують напроти сонця дахи, покриті фарбованою і нефарбованою бляхою, матово віддає шифер, сади кучерявляться першою зеленню, ніби в зелених хмарках.
Звичайно, село мусило змінитись. Всередині ніби хтось відпустив вузлик, яким було стягнуто серце. Всю дорогу сюди і ще раніше, відколи надумався їхати в Недюху, щось підв'язало йому серце і стискало, стискало вузлом. Залишилась на землі Недюха. Воронюк ніколи не забував обіцянку Гартмана. Якщо не викажуть партизанів, двадцять заложників буде розстріляно, а село спалено дощенту, з усіх карт вилучена його назва, а відбудова назавжди заборонена. Село залишилось жити. Якщо фашисти не виконали своєї погрози, то... Воронюк намагався вгамувати нервову тіпаницю, що звідкілясь підкралась і дрібно стрясала тіло. Як же він не міг додуматись? Адже коли село залишилось не спалене, то виходить, що знайшовся а, виказчик і видав партизанів. Чи партизанські родини. Отже, коли б села не було, то не було і зрадника. Що краще, на чому зупинити вибір, Воронюк не знав, але знав, що вибір зроблено давно, навесні, в сорок другому році, і він причетний до нього. Втім, не з двох, а з трьох ситуацій доводилося б вибирати. Третій вибір був лише його Воронюків. Він скористався поблажливістю поліцая і жертовністю Адася з Могилева. Ту втечу гітлерівці могли й не помітити, а могла вона стати приводом для знищення села. Цілком ймовірно, що вранці Гартман перерахував заложників і виявив, що одного немає. Розбиратись, хто він зниклий, навіщо, коли й так ясно, партизан, інакше чому утікати? Решта заложників йому посприяла, цілком свідомо, адже знали, що їх чекало. Вони вирятували втікача, що ж, хай розплачуються за нього. Гартман навряд чи пощадив би тих, хто зостався у сараї, а заодно й поліцаїв. Прогавили, мовляв, з бандитами заодно. Від припущень, від варіантів та можливостей аж скроні ломило, <clears throat> а живчики бились біля очей, надимаючи шкіру. Лише тепер Воронюк доконче зрозумів, чому так довго не рішався поїхати в Недюху. Багато де побував, і в Гордія Ковтонюка, і в Олени Нагірнякової, і з Спиридоном Васильовичем доля звела, хоч і не шукав з ним зустрічі, а в Недюху стримувався. Боявся, беріг наостанок. Он видно село, нове чи старе, відбудоване чи збудоване заново, але живе. Вранішні димки по-домашньому в'юняться над димарями, запахи житла, щойно надоєного молока, свіжого хліба вносились до Воронюка ранковим леготом. Треба й цю свою дорогу доходити до кінця, перекинути останні кісточки на рахівниці, зводити дебет і кредит. Пора настала, життя добігає краю, відступати нікуди. Він же хоче ще просто пожити в цьому світі, спокійно, як живуть інші, щоб борги не притискали до землі, неоплатні <clears throat> борги наші. Не гайся, Антоне, підняв із землі плащ, перекинув через руку, вдругу взяв свого старенького портфеля. Нумо, Антоне, веселіше, нічого не вдієш, треба гірку чашу випивати до дна. Все людське життя – дорога. Коли виходимо на світанку свого життя, то ніколи не знаємо, куди вона нас приведе і яким ми прийдемо до її кінця. Чим далі йдеш, тим більшою стає вага боргів. Ми їх ніколи не сплатимо, з цим треба змиритись.